Розглянемо створення презентацій за допомогою онлайн-сервіса Prezi. І так, коли ви перейшли за адресою, це англомовний ресурс, він умовно безкоштовний, і в безкоштовному режимі можна створити тільки 5 презентацій публічних. Перше, що потрібно зробити, це зареєструватися. Якщо ви не дуже добре володієте англійською мовою, будь ласка, перекладайте за допомогою Google-перекладача. І так, натискаємо команду «Почати», реєстрація, і ми бачимо, що є можливість швидкої реєстрації за допомогою Google, чим я і скористаюсь. Натискаю «Зареєструватися», обираю аккаунт і одразу ще раз користуйтесь перекладачем. Так, я погоджуюсь, продовжити. І одразу нас відправляє на тарифні плани для ознайомлення, але я обираю в верхньому правому куті безкоштовну версію. І переходжу на наступну сторінку, де нам пропонують, подивіться, запросити співавторів. Я цю сторінку буду пропускати. Далі деякі відомості запитують у нас, так, я вчитель. Ну і обираємо, до якого закладу відноситься. Наступний крок. Нам пропонують створити презентацію, записати відео, створити інфографіку, подивитися приклади інших авторів, тому що за допомогою цього ресурсу, ви бачите, ми можемо створювати не тільки презентацію, а й записувати відео і створювати інфографіку анімовану. Достатньо гарно. І так, я цей крок пропускаю. І ви бачите, я зайшла в свій робочий кабінет, де я можу приступити к створенню презентації. Тобто в цьому відео ми подивимось ознайомчо, як створити найпростішу презентацію. Пропонуються три режими створення за шаблоном з нуля і перетворити презентацію PowerPoint у презентацію Prezi. Ну, давайте я почну створити з шаблоном.
Одразу з'являється багато різних шаблонів. Хочу нагадати про те, що презентація Prezi, вона трошки відрізняється від знайомих нам презентацій, тим, що тут у нас є загальна така картинка, і на цій картинці розташовані вже елементи, які будуть з'являтися. І так, ви бачите, от є у нас приклади шаблонів різноманітних. І обираєте, ну, зараз ми розглядаємо саме по шаблону, ну, наприклад, обираєте оце, якийсь там варіант, вам подобається, ви бачите, натиснула, тут є і розумна карта можна створити, тут є і такі от кольорові різні разного типу, і такі, такі. Так, ну давайте щось оберемо. Ну, наприклад, от такий. Ви можете отут погортати, як це буде виглядати. Так, ну, наприклад, мені сподобалось, я натискаю «Використовувати». Ви можете дати одразу назву своєї презентації, її можна змінити. Хто може бачити презентацію, ви бачите, перший варіант – це в платній версії. Наші презентації безкоштовні, будуть всі бачити, всі, хто в мережі. Продовжити. І ми одразу попали з вами в кабінет, де створюється презентація. Ми бачимо посередині наш основний слайд, зліва ті, ну, якби елементи, так, маленькі слайди, з яких складається презентація. Ну і справа теж буде з'являтися панелька. І так, от наша перша основна картинка, на якій все відбувається. Бачите, це от основна. Тут ми можемо в шаблоні міняти. Крім того, є вгорі кнопки для керування і зміни презентації. Наприклад, перша кнопка «Змінити стиль» дозволяє поміняти фон, основні кольори, стиль тексту. Ну, давайте, наприклад, якщо ми обираємо фон, ми можемо поміняти колір фону, зробити взагалі інший, ви бачите.
Можемо поміняти колірні схеми. Зараз от така у нас, бачите, зробити взагалі і інакше. Коли ми обрали відповідні номери, кольори, то ви бачите, воно автоматом вам показує, як це відбувається. Так, ще можна, фон ми поміняли, можна поміняти стиль тексту, можна обрати різноманітні, ви бачите, стилі, але не всі вони кирилицю підтримують, тому ви можете і поміняти, і ви бачите стиль, але треба перевіряти, як це буде виглядати на українському тексті. І так, обравши, ви можете написати, поміняти назви. От, бачите, я обрала шрифт, який не підтримує кирилицю. Тому я відміняю, скасовую і бачите, оцей шрифт підтримує. Міняєте і тут можете міняти. Так, і далі починаємо теж змінювати. От наступний елемент, який з'являється, це оцей. Ви тут можете поміняти, тобто цю картинку ми можемо права кнопка видалити і вставити своє зображення, наприклад, додати зображення. Тут можна додати зображення, відео, GIF, бачите різні варіанти. Справа з'являється у нас панелька. Звичайно, є в безкоштовній версії невелика колекція зображень, але вона дуже маленька. Ми можемо завантажити з комп'ютера, з Google Диска і свої зображення, це ми можемо зробити. Завантажуємо зображення своє і розташовуємо згідно шаблону, розташовуємо так, як потрібно. Так. Тому в тій рамці, яка вже виділена під цей об'єкт. Тут ви бачите, є ще текст, можна підписати, або можна права кнопка теж видалити. Тобто шаблони всі редагуються і дуже зручно. Крім того, ви бачите, є така ситуація, що таке накладання, права кнопка, контекстне меню, є варіанти на передній план, на задній план, бачите, можна робити, теж є такі варіанти. Тому тут треба розглядати, як це все розташовується для того, щоб це виглядало красиво. Ну, я приклад обираю, ви бачите, будь-яку фотографію для того тільки, щоб вам показати, як це працює. Коли фотографія вставлена, то ми бачимо ще деякі елементи, зміни зображення тут є, які ви можете використовувати. Можна і посилання вставити, і додати анімацію, і видаляти фон, як пропонується. Бачите, я натиснула, бачите, без фону стало зображення. Отак виглядає. Так, і от ви бачите, фон видалився, і ми можемо і тут міняти все, що завгодно писати. Тобто змінювати шаблон можемо під свої потреби. Тобто, отак перемикаючись, переходити. Крім того, тут можна додавати будь-який текст. Наприклад, якщо ви видалили, хочете додати свій текст, натискаєте текст, вставляється рамка, і ви, відповідно, вставляєте. Пишете, що завгодно, є панелька форматування і додаєте те, що вам потрібно. Можна переміщувати, робити більший розмір, менше, звичайна панелька форматування. Далі. Ну, в даному шаблоні, ви бачите, у нас є от, тільки отакий варіант, бачите, да? Оце наш основний, всього 4 слайди, скажімо так, 3 навіть. От, раз, два, три. Так. І якщо ми хочемо додати ще якісь додаткові слайди, цього нам мало, то ми можемо це робити наступним чином. Наші наступні слайди, скажімо так, оці з'являючіся елементи, вони можуть бути на основній оцій картинці, де ми все бачимо, або може бути всередині якоїсь з'являтись. Ну, наприклад, от тут з цього слайду я хочу, щоб з'явилась наступний какой-то слайд. То це ми обираємо інструмент рамка або фрейм, і ми після того, як вибрали оцей фрейм, ми вставляємо в те місце, де буде з'являтися оцей наступний слайд. От я, наприклад, сюди його розташувала, так? Тобто він в мене буде, я можу змінити розмір його, він в мене розташований, наприклад, всередині оцього об'єкту. Тобто буде з'являтися от звідси, от прямо з цієї рамки.
Вот. І всередину цього фрейму, цієї рамки, це як, ну, якщо порівняти з звичайними презентаціями, це як наступний слайд. Подивіться, я його вставила, і автоматом в мене тут з'явився оцей елемент. І от всередину нього я можу вже, от я зараз на нього перейду, от збільшена, я можу вставляти будь-що, картинку, я можу вставляти, тут от є ще така кнопка різні форми, ви бачите, які можна вставляти. Ну, давайте вставимо, наприклад, у нас буде якась хронологія, наприклад, можна сюди вставити. Бачите, я цей вибрала шаблон, і саме сюди вставляється тут от уже готовий шаблон хронологічної таблиці. І можна потім поміняти. І оцей, от то, що я вибрала, це буде от в цій рамці, в цьому фреймі, який я вставила. Ну і далі я буду це тут можу поміняти все, картинки тут поміняти зображення, повставляти свої. Можемо вставити свої зображення, можемо вставити, давайте відео можна вставити навіть, але відео вставляється, завантажувати відео в презентацію своє з комп'ютера не можна в безкоштовній версії, тільки вставляти з YouTube. Ну, давайте я якесь відео візьму і вставлю, от сюди вставлю відео. От, і ви бачите, що відео вставляється саме, ну, як не просто посилання, а яке можна буде переглянути відео. Так, далі. Бачите, кожен, ми обрали такий шаблон, як така часу, лента часу, то можна тут кожен елемент відповідно міняти під себе, змінювати, що завгодно робити. І так далі ми продовжуємо. Коли ми завершили монтування і розташування всіх елементів, то тут можна ще от малювати різні фігури, в них розташовувати щось завгодно. Тобто не складна робота, інтуїтивно зрозуміла, але коли ви завершили, є кнопка Preview, попередній перегляд, ви натискаєте і можете подивитись, як це буде виглядати. То от у нас перший слайд, загальна картинка, і тепер натискаючи, от у нас йде приближення. Да, така вийшла от презентація в нас, бачите, наступний елемент у нас всередині оцього, бачите, воно приближується. І далі ми обрали шаблон, в якому буде у нас от загальна картинка і далі вже приближення Таке, згідно шаблону. І одразу починає працювати відео. Дуже цікаво. І так, назад до редагування. Мені не дуже сподобалось, що з'явився оцей слайд в шаблоні, оцей загальний. Я його просто-напросто звідси зараз видалю і все, щоб воно в мене не з'являлося. Крім того, мені не сподобалось, що в мене оце відео пішло в кінці. Мені хотілося, щоб воно було на початку, тому я можу оцей слайд останній, який з'являється з відео, я його можу перетягнути в будь-яку позицію. От я хочу, щоб після загальної картинки в мене з'являвся оцей відео, а потім вже інші елементи цього шаблону, який я вставила. І так ви можете редагувати. Якщо вам потрібно переглянути презентацію онлайн або під час якогось виступу, ви заходите в робочий кабінет сюди і натискаєте кнопку «Розпочати презентацію» і запускаєте. І оце ви демонструєте свою презентацію на весь екран. Ну, зрозуміло, що треба чимось завершити. І так, оце ви продемонстрували. Для того, щоб надати посилання на цю презентацію, ви натискаєте в верхньому правому куту на кнопку «Отримати посилання», «Створити нове посилання», вводите, ну, своє ім'я, хто автор, тому що це буде публічна презентація. Створюєте посилання. І от це посилання, ви його копіюєте і відправляєте на перегляд. Ну, давайте в анонімному режимі переглянемо, як це буде виглядати, якщо ви передали або отримали посилання на цю презентацію. Бачите, як буде виглядати. Тобто, для того, щоб переглянути, реєструватися не потрібно. От те, що у вас було, те воно і показується. І так далі. Так, тут ще можна поділитися посиланням співавторами. Так, якщо ви натиснете от сюди на основну панельку, Друга команда — основна панель, ну, робоча така частина, то ви переходите в ваш робочий кабінет, де відображаються всі презентації, які ви створили. От, ви бачите цю презентацію, і можна натиснути на три крапочки і текст так само робити дії, редагувати, налаштовувати або просто видалити. Крім того, цю презентацію можна ще вбудувати, тобто, якщо ви натиснули на три кнопки, натиснули шарик, то тут є теж посилання на цю презентацію і є кнопочка «Вбудувати» для код для вбудування цієї презентації на сайт, блог або в те місце, де можна теж її вбудовувати для показу, для демонстрації. Ми з вами розглянули такий огляд невеличкий, як працювати і створювати презентацію за шаблоном, але сервіс не складний, запрошую до опанування.